Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні на мою редакцію надійшов новий лист, хочу вам його зачитати. І якщо він вам сподобається, залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на нашу сторіночку для того, щоб не втратити цікаві та життєві історії життя людей. Вітю, а ти коли нас познайомиш зі своєю дівчиною? Запитала бабуся за вечерею. Не знаю, відповів Віктор, треба ще придивитись один до одного. Віктор, зустрі... Віктор зустрічався зі Світланою вже третій місяць. Зовні Світлана йому дуже подобалася, красива, витончена, з гарними великими очима та тонкою шиєю, і вся така загадкова. Вона була йому як закрита книга, яку неодмінно хотілося прочитати, але все ніяк не виходило. Світлана навчалася у музичному училищі, а Віктор у юридичному інституті. Познайомились вони на одному студентському заході. Світлана сумно сиділа осторонь, вона щойно розлучилася зі своїм хлопцем, і Віктору хотілося її хоч трохи відволікти. Так між ними почалася дружба. Разом вони ходили у кіно, театр, кафе. У кафе Світлана замовляла тільки чай і тістечко, від іншої їжі відмовлялася. Віктор тоді не звернув на це уваги, ну мало що, може соромиться. Нема чого придивлятися, скомандувала бабуся, приводь познайомити в неділю. Сперечатися з бабусею було марно, і Віктор запросив Світлану для знайомства з батьками. У неділю Віктор привів Світлану та представив її своїм батькам та бабусі. Дівчина їм сподобалася, гарна, скромна, витончена. Випили чаю з тортиком, поговорили і всі залишилися задоволені. Наступного разу Світлана прийшла на день народження Віктора. Також прийшли друзі Віктора, а дехто зі своїми подружками. Мама з бабусею накрили гарний стіл, готували з самого ранку, всі з задоволенням взялися за їжу, всі, крім Світлани. Коли Віктор запитав у неї, що їй покласти, вона скривила обличчя. «Фу, я таке не їм!» – гучно викрикнула Світлана. Всі за столом подивилися на Світлану. <laughs> Зрозуміло, що смаки у всіх різні, але фиркати на їжу в гостях, як мінімум, неетично. Віктор зніяковів і сказав: «Все смачне, мама з бабусею готували». «Ну і що?» – незворушно відповіла Світлана. «Я таке не їм». «А яке ти їси?» – запитав Віталік, друг Віктора. Світлана знизила плечима і нічого не відповіла. За столом повисла напружена тиша, і Світлана вирішила пояснити. «Я взагалі не люблю ці застілля. Все таке смажене, печене, з майонезом, ну прямо фу». «Зрозуміло», – сказав Віктор і підвівся з-за столу. «Ходімо, Світлано, я тебе додому приведу. Хлопці, ви сидіть, я скоро повернуся». Світлана здивовано на нього подивилася, вона не розуміла, чому він вирішив провести її додому, точніше вивести, і чому ніхто не захотів її слухати про її вподобання.
Розумієш, просто я таки не їм, сказала на своє виправдання Світлана. Розумію, сухо відповів Віктор, а я їм. І моя сім'я це їсть, і мої друзі це їдять. А якщо хтось щось не їсть, то не пирхай за столом і тим більше в будинку того, хто це готував. Ти розумієш, що своїми словами ти образила мою маму та мою бабусю? А що я сказала? Здивовано відповіла Світлана. Значить, не розумієш, зітхнувши, сказав Віктор. Дуже шкода. Одного застілля вистачило, щоб він розчарувався у тій, яку обожнював. Віктор викликав таксі і відправив Світлану додому. Не по дорозі йому з нею. Любі друзі, хочу, щоб ви написали у коментарях, що б ви зробили на місці Світлани і що б ви зробили на місці хлопця. Дякую вам за ваші коментарі.